Пішла з життя королева Єлизавета II. Їй було 96 років. Вона була символом сучасної Великої Британії. За час її правління змінилось 15 прем'єр-міністрів. Вона вітала і Вінстона Черчилля, і Маргарет Тетчер. Вона була не просто монархом, вона була частиною поп-культури. Енді Ворхол малював її портрети, Sex Pistols і Beatles писали про неї пісні. Разом з королевою пішла епоха, яку ми ніколи не забудемо. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Я просто Поплавський <laughs> сьогодні. Сьогодні випуск серйозний, одразу до новин. На Венеційському кінофестивалі відбулася прем'єра фільму Don't Worry Darling, в якому знявся Гаррі Стайлз, а режисеркою стала Олівія Вайлд. І якщо вам цікаво, де ви могли бачити Олівію Вайлд, окрім того, що це дівчина Гаррі Стайлза, то вона грала 13-го в Докторі Хаусі. Ну, можливо, хтось не знав. Я просто згадала, і це таки прикольно. Що я хочу сказати? <laughs> Дякую, холодильник, за цю ремарку. Промоушен і скандали цього фільму йдуть попереду самої стрічки. І я, до речі, подивилася трейлер до фільму, і він насправді прикольний, я б з задоволенням подивилася, але I'm sorry. Тож, скандали йдуть попереду самої стрічки. Перше, про що я хотіла б вам розповісти, це не те, як Гаррі Стайлз плюнув на Кріса Пайна, а про невеличкий такий конфлікт і таку напругу між режисеркою Олівією Вайлд і виконавицею головної ролі Флоренс П'ю. Ну, по-перше, Флоренс майже не приймала участі у промоушені фільму, і також вона досить таки однозначно заявляла про те, що їй не подобається те, що між Олівією Вайлд і Гаррі Стайлзом є стосунки, тому що це приносило дискомфорт на зйомочний майданчик, тому їй було дуже незручно з ними співпрацювати з обома. А Олівія Вайлд, окрім того, що вона була режисеркою, також вона була і акторкою в цьому фільмі, тому в них було багато різних моментів для незручності. Також у Олівії і Флоренс були деякі розбіжності в розумінні сексуальних сцен. Олівія Вайлд заявляла, що вона хоче, щоб сексуальні сцені були відвертішими, щоб ними показувалося жіноче задоволення, а Флоренс, в свою чергу, казала, що їй не підходить таке бачення, тому що вся увага приділяється до сексуальних сцен і менше приділяється до самого змісту кіно. Що цікаво, Флоренс П'ю не присутня була на конференції в день, коли давали прес-конференцію про фільм, там, де всі спілкувалися, але ввечері на червоній доріжці вона вже була присутня. Тобто потрендіти вона не захотіла, але на червоній доріжці захотіла пройтись. Ну, коротше, дуже цікаво. І вони на всіх фотографіях і всіх відео вони стоять дуже сильно далеко один від одного. Ну, коротше, такий tension. Але ж я знаю, що ви, мої хороші, хочете почути історію про те, як Гаррі Стайлз плюнув на Кріса Пайна.
Як бачите, виглядає так, ніби Гаррі плюнув Крісу на ноги. І якби недовго треба було чекати, бо коли відео з'явилося у цього всього, так сказати, інциденту, запустилася мемомашина під назвою Твіттер. І всі такі: божечки, боже, та невже Гаррі Стайлз, така лапушка, ну невже він міг таке зробити, боже мій. І я в цьому клубі, <laughs> якщо чесно. Бо, що ти на мене так дивишся?
Та плюнув.
Та не плюнув.
Плюнув навіть Олівія Вайлд така, типу, ніхіра собі, Гарік, ти цей, Тігарьок, ото ти даєш, ну, жахнув.
А тепер слухай мої аргументи.
Давай.
<laughs> Я от навіть зараз відкрию відео, щоб подивитися <laughs> його знову. Так, коротше, ось вони хлопець. О, да, дійсно ніби плюнув. Давай ще раз подивимося. <laughs> Коротше кажучи, Микита каже, що плюнув. Я кажу, не плюнув. Бо, перше, не було ніякої слюни. <laughs> Ну, я вибачаюсь, ну воно там блискнуло. Ну, то таке вже питання. По-друге, дивіться, хронологія подій. Гаррі йде сідати на крісло, всі починають йому хлопать. Кріс кладе окуляри вниз, починає хлопать. В той момент підходить Гаррі, щось робить отак. І той звертає увагу вниз. Але, можливо, це просто збіг обставин, бо Кріс міг такий, поклав окуляри, почав хлопать такий: бляха, де мої окуляри? Вот это я лох! Ну, наприклад. Або друге, значить, Гаррі... <laughs> Ну, таке буває, що?
Машина виправдання Гаррі Стайлза пішла, давай.
Отстань! Друге, знаєте, між ними може бути, наприклад, якийсь прикол. Знаєте, іноді, коли ти такий кашляєш і кашляєш якесь там слово, типу, дупа. Ось, ну, наприклад. Можливо, він таким чином завуалював якесь слово. Я не знаю, я англійською, яке слово можна сказати от так. А можливо, він йому такий нахилявся, такий, ширинка. Ну, може, у нього ширинка була розстібнута. Ну, коротше кажучи, да, я розумію, що це звучить абсурдно, і на відео видно, ніби він плює, але нема слюни, нема нічого. Ну, це якийсь, я не знаю, типу прикол. І тим паче мені важко в це повірити через те, що Гаррі Стайлз так довго працював над своїм образом солодкого маленького хлопчика, який такий супер толерантний і супер такий прям м'який і, коротше, хороший чувак, що просто тупо обісратися плювком, ну це, типу, треба або бути дуже сильно злим і емоційним, або я не знаю, що, ну тому що це абсолютно тупа ситуація, тому що якщо на когось плюнути, це ніколи не буде смішно. Ну вас колись плювали в шутку, окрім води, просто слюнями.
Мені здається, він не плюнув, і це був якийсь інший прикол. Коментар самого Гаррі Стайлза. Значить, на концерті в Madison Square Garden в Нью-Йорку йому задали питання, що там сталося, і він сказав: я вискочив швиденько до Венеції, аби плюнути на Кріса Пайна, але не переймайтесь, ми повернулися. Коротше, він якби віджартувався. Ну, тому що, я не знаю, це настільки дивна ситуація, що я навіть не знаю, що тут сказати. Скажіть свою думку з цього приводу, тому що я думаю, що не плюнув, Микита думає, що плюнув. А що думаєте ви з цього приводу? Телепузики перезапускаються на Netflix. Вже 14 листопада ми зможемо в дитячому розділі на Netflix побачити телепузиків. Тінкі-вінкі, Діпсі, Ляля, По. Ну, коротше, ви ж пам'ятаєте всіх цих прекрасних персонажів. Мені здається, це прикольна ідея, тому що особисто для мене телепузики – це дитинство. І хоч я була дуже маленькою в той момент, це все одно не відміняє той факт, що я дивилась телепузиків, і мені вони здавалися прикольними. Але <laughs> насправді так, Netflix перезапускає телепузиків, це все прикольно, все супер. Коли я почала шукати інформацію про телепузиків, ну, типа, що ти там можеш дізнатися? Що це там плюшові іграшки, всяке таке інше, дитинка сонечко, неважливо. Я шукала, шукала, і буквально там другий запит <laughs> був про те, що одна з працівниць BBC в 2009 році сказала, що коли вона прийшла працювати на BBC, її колеги одразу підсадили її на важкі наркотики. Вона розказала, що коли вона прийшла працювати на BBC, на першій же вечірці їй запропонували наркотики, і всі там балувалися наркотиками, і багато з тих людей, які там працювали, вони це підтримували. І це відбувалося саме в той момент, коли телепузики виходили на екрани. <laughs> Ну, коротше, це може бути тупо вброс, но якщо ми подивимося на телепузиків, а я сьогодні це робила, я зайшла на YouTube і на каналі Т знайшла телепузиків українською, і я така, через 1,5 хвилини я просто зрозуміла, що я так сиджу, ніби я теж вже трошки, трошки під наркотою. Ну, коротше, я не знаю, чи був цікавий вам цей факт, але телепузики перезапускаються! Ура! Сподіваюсь, на Netflix не будуть приймати наркотики, щоб зробити прикольне шоу.
Телепузики кажуть привіт.
Мета видалили сторінку Pornhub в Інстаграмі. До видалення аккаунт мав 13 мільйонів підписників і 6200 публікацій. Видалили сторінку через тиск з боку активістів. І хоч аккаунт ділився не порнографічними зображеннями, бо оскільки, я не знаю, знаєте ви чи ні, Інстаграм не пропускає ні цицічок, ні поп, нічого, так що не вийшло в них робити свій звичайний контент. Але вони ділилися не порнографічним контентом, але генеральний директор Національного центру сексуальної експлуатації Доун Хокінс сказав, що Оця сторінка прямо пропагувала порнографію, тобто вони виставляли такі пости, сторіси, аби заохочувати людей починати займатися зйомкою порнографії і участю в зйомках порнографічних фільмів. Зараз піднімається дуже багато питань щодо етичності порнографії, еротики, зйомки порнографічних фільмів і кіно для дорослих, скажімо так. І насправді це дуже актуальне питання, тому що тільки що ми з Микитою розмовляли про те, що в порно є і плюси, і мінуси. І от, наприклад, коли ти дивишся інтерв'ю з якимись порноакторками, які кажуть, що та мені все подобається, все круто, я розумію, що це насправді досить таки дивно для мене, тому що тупо порівнювати зі своєю професією, бо я всього-навсього співачка, але коли я виходжу на сцену в поганому настрої, я можу там якось, ну, типу, співати, ну, отак от, не дуже сильно старатися чи ще щось. І це ніяк не затрагує моє тіло. Тобто я в поганому настрої, але окей, ну це закінчиться, пройде, але це, вважай, не торкається мене. Коли ти порноакторка або порноактор, і в тебе робота, а це буквально займатися сексом стає твоєю <laughs> роботою, ти не маєш ніякого шансу. Ну не може бути такого, що в тебе постійно настрій на те, щоб зайнятися сексом, і ти такий, всьо, блін, завжди готовий. Це абсолютно не так працює, тим паче, коли ти починаєш цим займатися, як і роботою. Тому проблема порно, вона дуже сильно глибока. Порноіндустрія сама по собі, вона не те, щоби неправильна, але до неї є дуже багато питань. Тож, як ви розумієте, якоїсь чіткої думки ми на цей рахунок не маємо. Можливо, у вас є чітка думка. Поділіться, будь ласка, мені буде цікаво дуже сильно прочитати. Foo Fighters влаштували концерт в пам'ять свого барабанщика Тейлора Хокінса, який помер в березні цього року. Вони збирали гроші для благодійної організації MusiCares. MusiCares пропонує профілактичні екстрені програми та програми відновлення, мережа безпеки, яка підтримує здоров'я та добробут музичної спільноти. Там було багато зірок, там була Майлі Сайрус, там був Тревіс Баркер, Кріс Новоселіч, Пінк, Марк Ронсон, Пол Маккартні, там були всі, коротше кажучи. Але для мене найсентиментальнішим і найдраматичнішим моментом стало те, коли на сцену вийшов син оцього барабанщика Тейлора Хокінса, Шейн Хокінс, і він зіграв з Foo Fighters пісню, яка називається My Hero. Я починаю плакати, ну клас. На жаль, виставити великий шматочок я не зможу, тому що авторські права, але я вам кажу, сходіть реально подивіться це відео, воно дуже сильно миленьке, тому що це так сумно і з іншого боку мило в тому, що він сидить на місці свого батька і грає пісню зі словами. Вибачте, договорити фразу не вийшло, тому що я почала плакати.
Після виступу на фестивалі Rock in Rio Джастін Бібер оголосив, що він вимушений скасувати всі наступні виступи зі свого туру. Після того, як я зійшов зі сцени, я був повністю виснажений, і я усвідомив, що я маю зараз зробити своє здоров'я пріоритетом. Тому я візьму паузу від туру на певний час. Зі мною все буде окей, але мені потрібен час для відпочинку та одужання. Також Weeknd посеред свого концерту завершив виступ через втрату голосу і пішов лікуватися. Да, після того він сказав, що лікарі сказали, що все в порядку, але під час концерту, коли втратився голос, він пішов зі сцени.
I don't know what just happened when I screamed, but I just lost my voice. This is killing me. I don't want to stop the show. But I can't give you the concert that I want to give you right now.
А у липні Шон Мендес скасував свій тур через проблеми ментальні. Тобто, до чого я веду, це дуже цікава новина, в тому плані, що аж про трьох співаків, досить таки рандомно. Але мене зацікавило те, що зараз багато співаків, співачок, артистів, вони відміняють свої тури, перестають співати, перестають щось робити, коли вони відчувають, що вони більше не в змозі. Якщо ти втратив голос, ти йдеш зі сцени. Якщо ти відчуваєш, що тобі треба піклуватися про здоров'я, ти піклуєшся про здоров'я. Бо насправді скільки колись відомих артистів закінчували свою кар'єру вже от остаточно в той момент, коли реально вони вже не викупали і не могли нічого робити. Мені здається, що зараз тенденція в тому, що коли ти не маєш сил, не маєш голосу, не маєш можливості моральної вийти на сцену і ти не виходиш, оце піклування про себе насправді класний жест в тому плані, що ти показуєш своїм глядачам, своїм слухачам хороший приклад в тому, що треба піклуватися про себе, тому що ці артисти, вони якби не пахові коняки для того, щоб постійно працювати. І це дуже класна тенденція в піклуванні про себе і піклуванні про інших. Да, я розумію, що з іншого боку, коли ти відміняєш концерт, на який вже зібрали гроші, на який вже винайняли місце, там, де всі вже зібралися, але гроші можна повернути. Сцену можна розібрати, але голос і ментальне здоров'я може не повернутися ніколи. Ну, насправді, зараз нове покоління артистів дає зрозуміти, що артист – це в першу чергу людина. Да, він вас розважає, він робить музику, але це людина зі своїми кордонами особистими, зі своїми бажаннями, і мені здається, це дуже класна тенденція. Gibson випустили лімітовану колекцію Gibson Les Paul Custom в кольорах українського прапору. Гітари з цієї колекції відправляться в подорож через всю земну кулю, і різні артисти з усього світу будуть грати на цих гітарах, щоб зібрати гроші та привернути увагу до війни в Україні. Згодом ці гітари продадуть через аукціон і 100% грошей відправлять на гуманітарну допомогу Україні. Що цікаво, Слеш це робив ще до того, як стало це мейнстрімом. Його гітара пофарбована в кольори українського прапора, і також на концертах Guns N' Roses постійно є український прапор. Тобто дякуємо Gibson, що долучилися, і дякуємо Слешу за те, що він почав це приносити в маси.
Тож, на цьому мої новини закінчилися. Можливо, я чогось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Якщо у вас є якісь цікаві новини зі світу шоу-бізнесу або, в принципі, залишайте їх в коментарях. І також продовжуємо традицію ділитися позитивними і хорошими новинами з власного життя. І моєю хорошою новиною буде те, що ми 3 дні просиділи на карантині, коли ми не могли виходити з дому. Ні, не 3 дні, 4 ми дні чи 5 днів сиділи. Коротше кажучи, ми довго сиділи вдома, коли нам не можна було виходити з дому. І ось в цей понеділок чи вівторок, в цей вівторок нас випустили з дому. Я знаю, що це дуже абсурдно і дивно чути про карантин зараз в 2022 році і в принципі, але так, наша реальність заключається в тому, що коли ми вийшли на вулицю, ми такі: «Світ! Привіт!» Ну, коротше, от така хороша новина. Я сподіваюся, що далі на цьому тижні буде хорошою новиною те, що ми почнемо працювати, заробляти гроші і поїдемо в Україну. Ні, це буде хороша новина грудня. <laughs> Тож, діліться чимось хорошим, що сталося з вами. Мені дуже буде приємно вас послухати. Дякую, що ви залишаєте ці свої коментарі. Дякую, що залишаєте вподобайки, коментарі, підписуйтеся на канал. Дякую за все, що відбувається між нами. Не забувайте донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals та будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. А тепер моя улюблена рубрика «Сісі!» А що це прилетіло прямо з неба? Це янголи спустилися з небес. Дякуємо вам за перегляд. Приходьте ще.